Так, вітаю всіх. Підкажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Так, видно.
Так, дякую.
Видно.
І чути нормально, так? Так, ну, спершу, звичайно, хочу представитися.
Так.
Я Діянова Діана Сергіївна, вчителька географії Одеської гімназії номер 26 Одеської міської ради з міста Одеса. І коротенько хочу розказати про свою педагогічну ідею. Це застосування сучасних педагогічних технологій на уроках географії в умовах сьогодення на засадах компетентнісно-діяльнісного підходу. Ми живемо в таких умовах зараз, що застосування сучасних педагогічних технологій на уроках географії і на інших уроках є надзвичайно актуальним, тому що світ швидко розвивається, ми швидко розвиваємося, і учні повинні мати ті навички, які допоможуть їм пристосуватися до цього розвитку. Тому для цього використовуємо різноманітні сучасні педагогічні технології, інтерактивні дошки, карти, рольові ігри, симуляції, мандрівки тощо, те, що допоможе нашим учням краще зрозуміти географічні процеси і всі взаємозв'язки. А також використовуємо сучасні технології, які сприяють розвитку інформаційних навичок, різна проєктна робота, групова робота, що сприяє активному залученню учнів. І, звичайно, щодо діяльнісного підходу, це активна участь обов'язково наших учасників навчального процесу, учнів. Цей компетентнісно-діяльнісний підхід сприяє розвитку самостійності, критичного мислення учнів, залученню учнів до вивчення географії шляхом їхньої активності. І, звичайно, це індивідуалізація навчання, тобто індивідуальний підхід до кожного учня. Тому ми маємо з вами розуміти, що дитина – це дійсно індивідуальність, і дитина буде щасливою тільки тоді, коли вона сидітиме не на задньому місці автобуса, а буде на місці водія. Тому важлива задача кожного вчителя – це саме посадити учня на це перше місце, на роль водія. Тому сучасний урок, який ми проводимо, маємо проводити, це урок має бути яскравий, смачний, свіжий, заряджати енергію та бути несподіванкою. Ну, щодо конкурсного випробування майстерка, у нас всіх одна тема цього випробування – це вплив урбанізації на розселення населення, причини і механізми формування агломерацій і мегаполісів.
Мета нашого уроку – це дати учням зрозуміти вплив урбанізації на розселення населення. Також здобувачі освіти зможуть визначити основні причини, механізми формування агломерацій і мегаполісів, а також зрозуміють, як ці явища впливають на суспільство та довкілля. Учні зможуть пояснити терміни урбанізація, розселення населення, агломерація, мегаполіс, зможуть назвати основні причини урбанізації та пояснити їх вплив на розселення населення. Також зможуть описати механізми формування агломерацій і мегаполісів і визначити позитивні та негативні наслідки цієї урбанізації. Тож я б хотіла запросити вас сьогодні на таку подорож на нашому літаку «Мрія». І зараз, звичайно, мрія кожного з нас – це одна. І давайте ми з вами, хто може зараз, бо ви <laughs> зараз всі біжите кудись, хто зможе зараз зайти на цю дошку Jamboard і коротесенько декілька слів написати про основні очікування від нашої сьогоднішньої зустрічі і прикріпити ці свої очікування на наш літачок «Мрія». Якщо вам не важко, я зараз відправлю посилання, хто може QR-код. Хвилиночку, бо в Zoom не часто працюю. Так, і в чаті зараз посилання. Перейдіть, будь ласка, на цю дошку. Декілька слів, будь ласка, напишіть. Мабуть, будемо йти далі, бо... Дякую. Угу, дякую. Отже, саме головне – це у нас дізнатися щось нове. Та я сподіваюся, що дійсно ви сьогодні дізнаєтесь щось корисне для себе і нове.
Отже, ми прямуємо з вами далі. У нас така сьогодні навігація по деяким частинам уроку. Ви бачите, тут я поділила урок на такі три групки. Це частини: організація уроку, вивчення нового матеріалу та узагальнення, підсумок, рефлексія уроку. Ну, щодо організації уроку, то, звичайно, найголовніша наша задача – це налаштувати наших учнів, здобувачів освіти, сконцентрувати їхню увагу і змотивувати до навчання. Тому насамперед, знову ж таки, повторюся, що ми знаходимося з вами в такій ситуації, коли дуже важливе це саме психосоціальна підтримка наших учнів, діагностика емоційного стану, щоб виявити якісь певні проблеми або труднощі, які виникають у наших учнів, їхні емоції, почуття, тоді нам буде значно легше визначити, як же працювати далі сьогодні на уроці з учнями. Тому тут можна використати будь-які прості методи, виміряти настрій за допомогою емоджі, і також можна використати, знову ж таки, різні сервіси, онлайн-інструменти, які допомагають нам визначити стан наших учнів. Один із таких інструментів, думаю, ви з ним знайомі, так, Mentimeter. І якщо вам не складно, знову ж таки, будь ласка, спробуйте перейти, відсканувати цей QR-код і спробуйте виконати це завдання. І я подивлюся, <laughs> який сьогодні у вас настрій, з яким настроєм ви сьогодні працюєте. Теж покликання я вам відправляю в чат. Так, бачу. Мрійливі. Сьогодні дуже гарна погода. Угу. Переходьте, будь ласка, хто ще не виконав. Так, ми йдемо далі. Так. Можна також використовувати на цьому етапі уроку, наприклад, печиво з передбаченнями, де учні так зарядяться теж позитивом і якимись позитивними емоціями і налаштуються на урок. Знову ж таки, очікувані результати тощо. Для пояснення, повідомлення, точніше, теми уроку ми теж можемо використовувати різні онлайн-інструменти. Наприклад, ребуси та створення онлайн-ребусів. От ви зараз бачите перед собою ребус, один із таких простеньких. Скажіть, будь ласка, яке зашифроване слово в цьому ребусі?
Пов'язане з темою нашого уроку.
Перше – це урбанізація, а друге, мабуть, агломерація.
Урбанізація. Так, трошки складніше, це другий, так, малюночок. Також можна запропонувати учням на початку уроку скласти такий простий, вийшло, на жаль, випадково, пазл, який теж буде пов'язаний із темою уроку. Чомусь. Так, ну, тут є такий сервіс, так, I'm Puzzle, і слово закодоване урбанізація. Діти складають це слово, щось не можу, на жаль, перейти зараз. Складають це слово, і ми можемо дізнатися, знову ж таки, тему сьогоднішнього уроку, з чим вона пов'язана. Також на початку уроку, коли ми вже знайомі із темою, ми можемо використати такий метод, як метод асоціації. Знову користуємося цим джерелом, да, і визначаємо, що які асоціації у нас викликає слово або урбанізація, або, наприклад, мегаполіси, агломерація, те, що сьогодні є важливим в нашій темі. Так. Наступний метод, який би я використала і хочу використати так на цьому уроці, це метод «Дивуй». Тобто тут вчитель може наводити, я наводжу цікаві факти про географічні об'єкти, або якісь незвичайні факти, або якісь ті факти, які можуть здивувати учнів. Наприклад, можемо сказати, що дослідники ООН прогнозують, що до 2050 року в містах житиме 68% населення планети. Тому найбільший приріст міського населення очікується там в містах Азії та Африки. Тим самим зацікавити наших учнів і мотивувати їх до дослідження. Так можна тут і пов'язати із нашою країною. Також на початку уроку часто використовую такий метод, як слово дня. Тобто, знову ж тут ми основні ті слова, які будуть найчастіше зустрічатися у нас під час уроку, так записуємо, запам'ятовуємо. І вони є нашими основними словами під час уроку. Так краще учні запам'ятовують в цілому, про що ми говорили на уроці. Тобто акцентуємо на це увагу. Уже на самому уроці. Так, дуже важливо теж під час викладу нового матеріалу зацікавлювати учнів, тому якщо нам якісь поняття так незрозумілі, наприклад, що таке урбанізація, чи знову ж таки, що таке мегаполіс, ми можемо користуватися штучним інтелектом. Елементарно, да, найтакий відоміший – це чат GPT. Я думаю, що ви також ним користувалися, і можна перейти і запитати, що ж означає те чи інше слово. Потім, звичайно, просимо учнів перевірити, чи дійсно це означення відповідає дійсності, перевірити у підручнику чи, наприклад, в географічному словнику. Так, наприклад, що таке урбанізація? І чат нам одразу видає якусь певну відповідь, якийсь певний результат. Так, ну, звичайно, під час уроку важлива словникова робота. Знову ж таки, основні означення, моменти потрібно зафіксовувати собі у зошит. Знову ж таки, можна працювати з словниками або з чатом GPT. Наступна вправа – це трибуна думок. Ми говоримо про основні, наприклад, ознаки, які характерні для урбанізації. І тут кожен із учнів, кожен висвітлює свою якусь певну думку. Ось, наприклад, я хочу запитати у вас, як ви вважаєте, які характерні основні ознаки урбанізації? Що характеризує урбанізацію? Що це може бути? Наприклад, це ріст великих міст, так? Що ще? Збільшення кількості міського населення тощо. Ну, кожен висловлює тут свою думку. Добре. Так, і, звичайно, коли ми говоримо про урбанізацію, ми розуміємо, що цей процес призводить до збільшення міст. Тому в нас з'являються такі великі міста, да, їх все більше, і тому пропоную, наприклад, подорожувати по цим основним найбільшим містам світу. Знову ж таки, це може бути подорож і по мегаполісам, великим агломераціям тощо. Ось, наприклад, пропоную нам за допомогою Google карти. Вибачте, трошечки підвисає.
Можливо, через те, що запис іде, воно не відкривається, може таке бути. Але тут зрозуміло, да, що за допомогою Google карти ми можемо подорожувати по цим певним об'єктам. Також тут доцільно використати такі віртуальні, скажімо так, подорожі, панорами з різних цікавих об'єктів в цих містах. Наприклад, ось у нас тут велике місто Нью-Йорк, так, і можна деталізовано відвідати, подивитися, як же виглядає Нью-Йорк із висоти пташиного польоту. І таких ресурсів достатньо багато можна знайти. Так, і таким чином наші учні, здобувачі освіти, зрозуміють, так, побачать цікаві об'єкти з цих місць. Також можна використати, знову ж таки, це роботу в інтернеті, знайти, розглянути якісь карти, фотознімки з зображенням мегаполісів чи міст, зробити висновки про особливості їх розташування. І також можна запропонувати учням показати, зобразити, позначити на карті, виділити оці основні міста, мегаполіси чи агломерації. Для цього теж є дуже багато таких ресурсів, які в цьому нам можуть допомогти створити такі карти онлайн. Один з цих ресурсів – це Scribble Maps. Теж хочу перейти за посиланням і показати вам його. Він дуже простий у використанні. Ви можете вибрати будь-яку область, яка вам потрібна, нехай це буде Україна. І навіть за допомогою таких простих інструментів, так, виділити певні об'єкти. Ну, таким чином ми можемо показати і мегаполіси виділити, і навіть можемо малювати, отак от виділяти ці об'єкти. Тому, якщо цей ресурс вам сподобався, можна його активно використовувати. Так само Google Maps або MapMaker від National Geographic. Таких інструментів є дуже-дуже багато. Для того, щоб доцільніше провести цей урок, можна запропонувати учням об'єднатися, ой, ще, вибачте, один слайдик, забула про нього. Можна запропонувати учням також таке завдання за допомогою нейромереж різноманітних згенерувати, як же буде виглядати наша планета, якщо цей процес урбанізації буде ще збільшуватися, прогресувати. І таким чином це спонукає наших учнів до критичного мислення, до аналізу, до розуміння взаємозв'язку між певними процесами. Тому теж для цього є дуже багато різноманітних інструментів, які нам зможуть в цьому допомогти.
Так, отже, також, щоб доцільніше провести цей урок, можна запропонувати учням поділитися на групи, тобто така форма роботи, як групова. Наприклад, кожна група буде досліджувати якийсь певний аспект, який характерний для оцих найбільших мегаполісів. Наприклад, дослідити інфраструктуру там найбільшого мегаполісу, або можна обрати топ-5 мегаполісів, які учні будуть досліджувати, так і їх аналізувати. Дослідити якісь соціальні, культурні аспекти, економічні, екологічні аспекти та інше. І, звичайно, не забуваємо під час уроку це різноманітні такі хвилинки для того, щоб учні могли відпочити, психологічні хвилинки, руханки, гімнастика, і так само доцільно для будь-якого класу. Так. І в кінці, звичайно, важливо це закріпити пройдений матеріал і узагальнити його. Для цього пропоную дуже простий інструмент, як Quizizz. Він зараз теж працює за допомогою, да, також генерації штучного інтелекту. От ви бачите зараз внизу у відео, ви можете генерувати будь-які тести, навіть якщо у вас немає на то багато часу. Так, можна завантажувати будь-який вже готовий документ із вправами та інше. Тобто дуже зручний інструмент. І так само такі прості інструменти для рефлексії. Так, і в кінці хочу сказати таку фразу, що мрії призводять до дії, випробовують і вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюються у життя. Тому ми сьогодні з вами теж трошки, і ви там <laughs> себе теж визначали на початку уроку, що ви сьогодні мрійники, тому дуже важливо, щоб мрія кожного з нас з вами дійсно здійснилася. І в кінці я б хотіла отримати від вас такий вихідний квиточок, такий підсумок за допомогою такого інструменту, як дошка Padlet. Будь ласка, відреагуйте на сьогоднішню нашу зустріч з вами. Так. Ви тут бачите, у вас відкрилися вкладочки, три речі, яких ви навчилися, дві речі, які ви хочете знати, і одне якесь питання, на яке ви маєте відповідь. Все ще не отримали її. Таке? Дякую.